Привіт, народ! Я знову повертаюся до теми здоров'я. Як відновити і зберегти свій стан здоров'я. Я знаю, що протягом декількох років, хто мене слідкує за мною, я пробувала декілька разів повертатися до теми здоров'я, але через стан війни, через те, що мій чоловік воює, у мене е, був відкат у цій темі, у мене були е, часи е, такої депресії і зайнятості зовсім в іншій е, сфері, більш домашній. Але зараз я знову повертаюся до цієї теми. І я надіюся, що ви мене підтримаєте. Ті, хто протягом декількох років спостерігав за мною, я знаю, що вам багатьом цікава ця тема здоров'я. І я надіюся, що ви мене будете підтримувати в цьому, і я буду старатися чим більше видавати вам цієї корисної інформації. Почнемо з того, з чистої, біодоступної живої води. Наступна тема буде про ню. Дякую.